Паралельно з Нюрнберзьким процесом у 1946 році у Києві йшов Нюрнберзький процес над нацистськими злочинцями, що мали велику провину саме перед народом України. Процес йшов, суд йшов у червоному в залі будинку червоноармійців, а зараз це будинок офіцерів на Грушевського, а страта через повішення проходила на Майдані Незалежності, і це вважається останньою відкритою стратою у Києві. Хоча в контексті російсько-української війни ми розуміємо, що кремлівці, путінці, які мають злочини перед Україною, перед Києвом і українськими містами, також їх чекає така ж доля, така ж реінкарнація. Вони побувають в цьому вигляді, як і нацистські злочинці на Майдані, в залі суда українському. І, я думаю, все буде Україна.